Цього дня сцена Тернопільського драмтеатру стала місцем, де краса зустрічається зі сміливістю. Вперше у місті провели конкурс краси під назвою «Місіс Галицька краса 2024». 10 учасниць демонстрували не лише вроду, а й інтелект, свої досягнення та сімейні цінності. Олеся та Наталія – організаторки заходу. Рік тому у них виникла ідея конкурсу краси, який ламає всі стереотипи. І найбільшість з них – це те, що вік не має бути перешкодою для жінки.
Вагалися. Адже міс Тернопіль таке багато робила. А такого як місіс, коли вже учасниці більш свідомі, коли вже учасниці мають сім'ї, коли вже учасниці досягли певного рівня, такого в нас в Тернополі не було. Ми з Наталією дуже довго цю ідею виносили.
Надзвичайно довго це виносили.
Ми вагалися, ми сумнівалися, ми думали, ми не знали, чи буде оцей ажіотаж.
Активна підготовка до конкурсу краси тривала впродовж 2 місяців. Організатори допомагали учасницям ще більше розкриватися як індивідуальність, знаходити у собі нові риси характеру та позбуватися тих, які заважають їм рухатися далі.
Наші організатори, коли прийшли перший раз і коли прийшли останній раз, вони кажуть, я не впізнаю цю учасницю. Ну, тобто людина настільки сильно себе розкрила якось, ну, типу, у нас, дівчаток, є підготовка. Вони ходять на різні курси, майстер-класи, підготовки. Тобто, щоб дівчатка набиралися досвіду, щоб вони щось вчилися. Ми для цього створені, для того, щоб вони розквітали, щоб вони цвіли і пахнули.
Переможницею «Місіс Галицька краса 2024» стала учасниця під номером 7 Марія Бабій. Це не перший її конкурс краси, та нам учасниця зізналася, що отримати цього разу головну корону не сподівалася, оскільки вирішила брати участь насамперед заради позитивних емоцій.
Мій девіз по житті – просто бути щасливою і кайфувати від кожної секундочки, від кожного моменту. І воно проявляється в таких моментах, як конкурси чи в виступах, наприклад, так як я виступаю в своєму спорті, мені подобається сцена, мені подобається творчість, мистецтво, мені подобається спорт поєднувати з музикою. І тут також в третьому дефіле діловому я це ніби старалася донести.
В нас не було своєї фаворитки. Однозначно не було своєї фаворитки. Так як вони для нас всі, ми їм неодноразово говорили про те, що ви всі вже найкращі, тому що ви вже погодились на це. Але перемогла найкраща з найкращих.
Та конкурс краси «Місіс Галицька краса 2024» вийшов не тільки святковим, а й благодійним. До заходу долучилися зіркові гості. Також на події збирали гроші на підтримку Збройних сил України, а саме для військових зі 105-ї бригади. Для них планують придбати антидронову рушницю.
Ми завжди з Наталією стараємося такі конкурси саме присвячуватися благодійності. Адже Ми хочемо, знаєте, людям дарувати радість, але не забувати про те, що потрібно допомагати.
Організатори "Місіс Галицька краса 2024" не планують на цьому зупинятися. Будуть продовжувати і надалі втілювати такі формати конкурсу краси в життя, адже своїми заходами хочуть надихати інших не сумніватися у собі та найголовніше не здаватися, а сміливо крокувати до власних цілей.